Ця історія відбувається вночі не випадково. І чим більше над нею думати, тим сильніше розумієш, що саме ніч – це єдиний простір, у якому людина перестає контролювати образ, який вона хоче показати світові. Бо вдень ми ще якось тримаємося, вдень ми знаємо, що сказати і як виглядати, а вночі залишаємося тими, ким ми є насправді. Рут приходить до Вооза вночі не тому, що так зручніше, а тому, що тільки вночі вона може наважитися на цей крок, не маючи жодної впевненості, що її приймуть. Вона робить усе, що може. Вона слухає Ноемі. Вона очищується, готується, старається зробити все правильно, але водночас розуміє, що навіть цього може бути замало. І коли Вооз прокидається і ставить просте, майже буденне запитання «Хто ти?», Це звучить не як перевірка, а як виклик до правди. Бо це питання не про ім'я і не про походження, а про те, чи ти готовий показати себе таким, яким ти є, без ролей і без прикрас. І те, що тут завжди вражає, це не страх Рут, а реакція Вооза. Він не відштовхує, він не принижує, він прикриває. Хіба Бог не поводиться з нами дуже схоже? Він не відходить, коли бачить наш сором. Він не тікає, коли ми нарешті перестаємо виглядати правильними. Навпаки, саме в цей момент він підходить найближче. І, можливо, найбільший страх нашого духовного життя полягає не в гріхах, а в тому, щоб дозволити Богові побачити нас без захисту.